Пшеничних золотавих, де простягнув Дніпро гнучкий рукав. У краї отчому, у солов'їнім краї, Тернівська школа, альма-матір знань.
Вона усіх гостинно зустрічає, для вас відкриє двері кожний клас. Турбота тут і мудрість зігріває. Ласкаво просимо до нас!
Стала рідною домівкою школа для дорослих і малих. З порогу їх зустрічають чарівні квіти та наші маленькі друзі, а затишні коридори ведуть до навчальних класів. Та найулюбленішим для них є кабінет інформатики, адже не всі діти мають вдома власний комп'ютер. А в школі вони мають змогу користуватися як комп'ютерними програмами, так і матеріалами всесвітньої мережі інтернет. У минулому році дітей чекав цікавий подарунок за сприянням Партії регіонів та народного депутата Дудки. У Тернівському НВК з'явився другий комп'ютерний клас. Учні комплексу – активні учасники міжнародного інтерактивного конкурсу комп'ютерної грамотності «Бобер». Починаючи з 2010 року кількість учасників з 27 зросла до 55 у 2013-му. Та не лише бобром цікавляться малеча. Ми активні учасники медіафестивалю «Москва-Запоріжжя». Маємо успіхи у всеукраїнських учнівських олімпіадах з інформаційних технологій. Так, учениця 11 класу Соболь Оксана у минулому році посіла друге призове місце на обласному етапі. В школі є свій прес-центр, який щомісячно випускає газету «Країна знань». Стало традицією проводити заходи, присвячені Дню безпечного інтернету у лютому та Тиждень інформатики у травні. Організатори заходів готують відзнаки переможцям власними зусиллями. Це дипломи та грамоти, що створені у графічних редакторах. Роботу дітей спрямовують досвідчені вчителі. З їх допомогою ми отримали перемоги у освітніх проєктах «Інтел. Навчання для майбутнього». Це проекти «Чиста вода кожній родині», «Математика навколо нас», «Життя без цигарок». Останній проект отримав нагороду у Києві, друге місце у номінації «Соціальний проект» акції «Моральний вчинок 2012». Цікаво проходять уроки «Сходинки до інформатики» для учнів других та п'ятих класів.
Життя школи цікаве та насичене, але кожна дитина мріє досконало володіти комп'ютерною сучасною технікою. Тому, дізнавшись про національний проєкт «Відкритий світ», учні 6 та 7 класів бажають прийняти в ньому участь, а батьки та вчителі підтримують їх в цьому.